Розмова на чистоту по нерухомості в Албанії. От так як зараз дуже багато з Європейського Союзу хочуть переїхати кудись, тому що вже зрозуміли, що таке Європа, зразу всі хотіли Європу, зараз зрозуміли. А от три країни є, які люди вибирають основні. Це Грузія, Турція, ну або Албанія. В Іспанію вже також, ну, не їдуть, тому що дорожче жити, відповідно, теж міняти шило на мило, ну якось не то. В Америку вже не всі впускають, Латинську Америку далеко всі не розглядають, там теж треба приживатися. А от, ну або там країни, да, там, <laughs> типа як <laughs> Корея, там, або там якісь екзотичні, да, от там туди ближче до Китаю. От, ну то культура, яка нам взагалі не притаманна. Там люди живуть, але, наприклад, там машини ганяють, якщо хтось має в цьому досвід. І таким чином от, допомагає по всьому, по суті, світу. Сюди в Албанії, до речі, гонять машини. Контакти, якщо треба, людей, які тут займаються, хто переїде, я дам. Тобто машинки прямо з Кореї. От, стосовно нерухомості, три категорії людей, які я замітив, да, от, які купляють або хочуть купити, або ті, хто мріють. От, є категорія людей, та, що хоче жити біля моря, вони купляють квартиру або для себе і під здачу, або просто для себе, і які просто приїжджають самі або своїх друзів запрошують. От, і для них не так важливо, там якась велика чи маленька сума, їм головне це квартира, наприклад, з видами на гори або на море. От, і відповідно шикарні види і локації. Друга категорія людей, які хочуть купити квартиру для того, щоб заробити і здавати. І щоб вона в ціні виросла там під определений якийсь відсоток, от, і розглядають варіанти. Тобто таких людей більше, вони десь їздять, щось вибирають, щось купляють. Були такі люди, які звертались до мене, в яких квартир по всьому світу. В якоїсь одній країні, десь, я не пам'ятаю, десь там то лі Домінікана, то лі ще десь там якісь теж умови були, що там навіть люди купляли дешевше квартири і під інвестицію, щоб можна було просто як в ціні рости, потім перепродав. Тобто когось такий бізнес, хтось має в базі своїй чисто нерухомістю займатися, да, велику кількість квартир. Тобто є така категорія людей. От, то часто Албанія їх не влаштовує, тому що тут такого росту нема, наприклад, як раніше. Тому що слухи дійшли 5 років чи 6 років назад, ринок нерухомості бурно ріс, і відповідно, ну, сама війна посприяла, що люди переїжджали або вкладували. Ну, є такі, да, от просто періоди.
От. І третя категорія людей – це ті люди, які хочуть переїхати, просто жити. От. І розглядають там довгострокову оренду, і потім, можливо, купити житло. Тобто так, от, знаєте, щупають почву і, відповідно, дивляться, сподобається, не сподобається. Це три основних, я не говорю далі про інших. От, до якої категорії ви себе відносите, можете написати коментарі, от, або записатися на консультацію. Я більш вам інформації дам, погляду, як тут все насправді, да, от, в плані нерухомості, життя і все інше. На каналі ви можете це побачити, підписатися, але в загальному, щоб ви визначились, да, от, тобто, росту квартир, росту цін на квартири, да, от там за рік, якщо порахувати, от такого бурхливого, як було це при початку війни, такого вже нема. Тобто, ну, це скрізь нема. Да, от, тобто, люди вибирають собі, по суті, можливість десь переїхати більше, оселитися або мати запасний варіант. Це роблять поляки, німці. А от, наприклад, в місті Шенджині там масово скупляють дуже велике будівництво. Самі більше по Албанію йде забудов, це зараз в Шенджині. Ну і Тірана. Ну, Тірана – це столиця. От, в Дурресі просто місця нема, де будувати. Там ринок, то, що є, вже сформований, там воно і продається. Хтось купив, перепродав. От, стосовно Вльори, там теж йде будівництво, але в загальному по масштабу міста, от, воно більше, ніж Шенджин. Да? От, ну, Шенджин там просто курортне місто. І часто люди, ті, що купляють квартири, ті, що хочуть просто тримати квартиру і час від часу приїздить. І дуже часто буває таке, що ті квартири, які купили, вони їх не здають. От, не знаю, що так склалося. От, в основному це здають косовські албанці або ще якісь там албанці, які там купляли як інвестицію. От. Німці не здають, поляки не здають, частково здають. От. І то в комплексі там, де басейн, от, і то ті, що вже, наприклад, прожили рік, два, і деякі з них вже перепродали, зробили реінвестицію, хтось купив і хоче здавати. Тобто отак от ринок рухається. Стосовно четвертої навіть категорії, ну вона входить, напевно, що до третьої, що хочуть купити люди і переїхати і жити. Це люди розглядають будинки. От, спочатку такого не було, тобто тільки запитували будинки дорого, тому що від, ну хай 100-120 тисяч до 200 тисяч будинок, от, з землею. В Албанії такі ціни просто. Відповідно, ну, Порівняння, да, там сама країна начебто розвивається, і гарно, красиво, ну щось не вистачає, ще якихось плюсиків, да, от людей, щоб визначитися і переїхати. От. Я впевнений, що якщо, знаєте, в нас мужик як, якщо не грякне, то не перехреститься, то швидко тоді ринок росте вверх, і люди хочуть жити спокійно в місті. Є люди, які на дальню перспективу розглядають варіанти купити земельну ділянку і купити будинок, щоб можна було потім або на пенсії доживати, або переїхати жити, або створити якийсь невеличкий бізнес, готельний бізнес, або готель-ресторан, або щось пов'язане з там зеленим туризмом. Це в Албанії можливо. Тобто багато реально не біля моря їздить європейців, взагалі людей просто заїжджають в гарні локації, там живуть або там в кемпінгу знаходяться, тобто таких дуже багато. Відповідно, така категорія людей ще тільки розглядає і хоче купити. Їх цих будинків продається небагато, тому що в Албанії десь тільки рік тому я замітив, в регіоні Лежи почали продаватися. Якщо взяти де Саранда, Ксаміль, Вльора, там взагалі дуже дорого, я вважаю, тому що купити, ну, там біля моря, да, усе, і всі ціни в основному купляють з розрахунку на будівництво готелів. Но якщо порахувати будівництво готелів в нинішніх умовах, то просто підеться все математики, що ти його будеш окупати дуже довго. Тобто тут готелі великі, люди десь легалізують кошти, деякі люди, які пишуть мені коментарі, що Албанія типа бідна країна, не така вона бідна, як кажеться, просто не живуть не так, як ми привикли, не так, як європейці привикли, вони нема в них таких розваг, тобто вони так закладуються в них з дитинства. Це от ж коротко, щоб зрозуміти трішки менталітет. Тому в них ви не побачите, да, там розважальних центрів, тобто все, що стосується розваг. У них розвага – це ось в кафешку прийти, попити каву, це в них розвага. Все. На вихідних батьки вивезти також в кафе біля моря, посидять, це в них розвага. От. Стосовно ще нерухомості, хочу сказати, що якщо ви розглядаєте варіант покупки квартири або будинку, то це все можливо. Тобто дистанційно вибирати можна, і в цьому плані я вам допоможу. Тому що якщо ви будете приїздити сюди, то в будь-якому випадку, як би ви не покатались, ви потратите кошти. От, вам ці кошти не обов'язково витрачати, якщо у вас є довірена особа, яка допоможе вам в пошуку і, відповідно, на огляд поїде. Це перше. Друге, якщо ви хочете, наприклад, приїхати самі вибирати квартиру або нерухомість для того, щоб поселитися, в принципі, це правильно. Але ви вважаєте, що в самий період краще це приїхати на зиму, довгострокову оренду, я вам контакти дам, також людей допоможу, звертайтесь, от, поселитесь і будете жити.
Третє, все одно ви потратите за зиму до літа, ну, не знаю, десь 6 тисяч євро. Тобто питання, навіщо? Ви можете просто запитати і реально зекономити свій час, нерви і кошти. От. Контакти все одно дам, тобто ви поступово все вивчите, як це люди роблять, і відповідно потім приїдете вже реально оглядати ті квартири, які вам сподобаються. От. І це більш буде так, от, знаєте, раціональне використання коштів, свого часу і нервів. От. Тому що я за це кошти не беру, тобто тільки на огляд, коли їду, да, тобто за продажу квартири вона ж ніяк в апріорі не продасться без вас. Тому коли ви виберете за огляд, там, да, там можна поїхати, там, чи це Шенджин, чи це в Дуресі, от, це взагалі без проблем. Уже там на 3-4 квартири і таким чином їх переглянути вже, і ви виберете, наприклад, одну, яка вам більш сподобалась, я там все подивлюсь, все розкажу вам, що до чого і як, і перепровірите це в агентстві, і таким чином ви отримаєте ту інформацію вже, і ви будете розуміти, чи їхати, чи не їхати. От. А коли вже приїдете, то ви вже конкретно подивитесь і знатимете, які вже документи привезти з собою, як приготуватися до угоди, і переводчика я вам контакти дам, і, в принципі, там, якщо треба, буду присутствувати при договорі, щоб вам <laughs> як не страшно було, основному так і роблять. От, але не бійтеся, в Албанії, в принципі, головне знати, до кого звертатися і знати вже провірених людей. От якраз в цьому питанні я допоможу. От, звертайтесь, наприклад, по трансферу, або хто хоче з Європи приїхати полікувати зуби, або на відпочинок, також ці питання закриваю, або туристичні подорожі, тури, екскурсії по Албанії, також вожу це в сезон. От, довгострокова оренда, я вже казав, я дам вам контакти, також звертайтесь. І ще якісь консультації стосовно життя, там, вообще, як тут. І на каналі в мене можете подивитися, підписатися тут, і на YouTube посилання, там більш обширні відео, там більш піднімаємо питання, я буду дуже, дуже багато відео викладати іменно в зимовий період. От, тому продивляйтеся, для себе вивчайте. Просто тут в Тіктоці це оперативна інформація, де можете бачити локації, місця, тому що люди хочуть жити в гарній країні. От. І я вважаю, що ми ж платимо за емоції, за відчуття наші, за красоту, за те, що, наприклад, уже буде, тому що ми за минуле ми не платимо. Да? От. А всі ж бачать, що от зараз і в Дуресі тут самі Араби, да, от купили територію порта, зараз активно там будується, потім Шенджин забудовується, дорогу зробили через Шенджин Веліпоє. В общем, такі мегапроекти створюються на такі готелі, вони будуть нові. Ну, це буде ізюминка просто реально відпочинку і Адріатичному морі, і там Ксаміль Саранда всі знають. От, відповідно, є де відпочити. Тому сюди маса просто приїжджають. От, якщо треба буде там, наприклад, по якимсь локаціям або місцям вам розібратися, побачити, на каналі зніматиму. От, також будемо возити. Звертайтесь, миру вам, благополуччя. От, подорожуйте, купляйте, насолоджуйтесь. Час, да, час це робити, тому що далі тільки ми стаємо старші, от, а насолоджуватись потрібно зараз. От, воно майбутнє стоїть дешевше, якщо його купувати зараз. Миру, благополуччя, здоров'я вам і до зустрічі в Албанії.